Святий Миколай! Реальний святий був репресований радянською владою у 30-х роках, проте вистояв і поступово починає витісняти Діда Мороза з українських домівок, тим самим встановлюючи історичну справедливість. Чи важко працювати святим Миколаєм?
Ой, ви знаєте, важко. Насправді дуже важко. У світі так багато дітлахів, які чекають на різдвяні подарунки. Хоча, на щастя, у багатьох країнах Різдво і День Святого Миколая святкують у різні дати, тож часу навідатись до кожного вистачає. Крім того, дитячі посмішки дійсно цього варті.
Яке відношення ви маєте до Різдва?
Ой, ви знаєте, у різних країнах є різні традиції, пов'язані зі мною у різдвяний період. Зокрема, в Нідерландах і Бельгії я приношу подарунки дітям 6 грудня. У Італії, де мене називають Санта Лючія, 13 грудня. А в США та багатьох інших країнах, де я відомий як Санта Клаус, мене чекають у різдвяну ніч.
Коли ви народилися?
Я народився у третьому столітті нашої ери, у місті Патар. Воно зараз знаходиться на території сучасної Туреччини. Дату точно не питайте, бо це було так далеко, що я вже й не згадаю. На той час моя сім'я була однією із самих заможних у місті. Проте бідність, яка була навколо мене, дуже сильно мене турбувала. Тож я вирішив по ночах розносити подарунки для бідних та нужденних. Клав їх під вхідні двері і тікав.
Як пройшло ваше дитинство та життя?
Своє дитинство я провів у розкоші. Щоправда, через епідемію втратив батьків та рано став сиротою. Статків було настільки багато, що я міг би все життя прожити безтурботно. Проте я вирішив продати маєток, а всі кошти віддати бідним та нужденним. Виховав мене дядько, абат місцевого монастиря. Він же ж і висвятив мене у священники. Після чого я вирушив мандрувати світом, проповідував християнство та допомагав нужденним. Після смерті церква зарахувала мене до рангу святих. Відтоді я живу в раю на небесах, звідти й спускаюся на землю до діточок, щоб принести їм подарунки за хороше навчання, чемну поведінку, повагу до дорослих та батьків.
Як ви стали єпископом?
Знаєте, це досить таки цікава історія. Річ у тім, що у місцевому храмі помер єпископ. Священики не могли домовитись, хто ж стане його наступником. Дискусії і перемовини тоді не давали ніякого результату, тож вони домовилися, що наступним єпископом стане священник, який перший увійде до храму. Ну, і як ви вже зрозуміли, ним і виявився я.
Чому вас поважають моряки?
Це ще одна цікава історія. Річ у тім, що у місті, де я був єпископом, на той час панував голод. Однак неподалік від його берегів якраз таки стояв пришвартований корабель, а його трюми були повні зерна. Проте моряки не хотіли ділитися ним із місцевими мешканцями. Однак мені вдалося їх переконати, адже я пообіцяв, що від цього зерна в трюмах менше не стане. Ну і все і так сталося, як я й пообіцяв. Відтоді моряки поважають мене і вважають своїм покровителем.
Який час в історії України був для вас найважчим?
Ой, ви знаєте, для мене найважчим часом в українській історії було якраз таки кінець 1920-х років. Саме тоді комуністська влада вирішила проводити антирелігійну політику. Задля того, щоб викорінити українські традиції, вони забороняли наряджати ялинку, святкувати Різдво, Новий рік. Саме тоді більшовики вирішили заборонити мене. Проте деякі українці все ж таки таємно продовжували відсвятковувати Різдво. І знаєте, як це зазвичай трапляється в історії, десь в середині 1930-х до більшовиків дійшло, що заборона, тотальна заборона усіх свят може якби трошечки порушити довіру до влади. Тож вони вирішили повернути Новий рік, проте не Різдво. І на початку нового 1936 року, точніше перед новим 1936 роком, у газетах з'явилося оголошення про святкування ялинки для дітлахів. І після цього у всіх закладах масово почали наряджати ялинку і проводити святкування, однак уже з новим ідолом та образом, переодягнутим Дідом Морозом.
Що не так з Дідом Морозом?
Насправді з ним багато що не так. Зокрема, образ ось цього новорічного дідуся був взятий із казок, які на той час були популярні в Російській імперії. Там він виступав злозвісним дідуганом, який морозив насмерть усіх дітей, що не хотіли його слухатися та виконувати його забаганок. Крім того, його не раз асоціювали зі смертю, адже він не приносив людям нічого доброго, окрім горя та нещастя. Знаєте, в українській культурі того часу навіть була така традиція. Напередодні Різдва господар виходив на подвір'я із ложкою куті, а деякі господарі навіть понабирали по ложці із кожної різдвяної страви, виходили на подвір'я та говорили промовляння, щоб мороз не трогав їхньої господини. І ви уявляєте, оцим от чудовиськом більшовики вирішили замінити сакральний образ Святого Миколая. Жах!
Хто зараз більш популярний серед українців? Ви чи Дід Мороз?
Говорячи про Діда Мороза такого, як ми знаємо зараз, варто брати до уваги, що це образ, який був вигаданий комуністичною антирелігійною владою з метою повпливати на церкву. Це і є Грінч, що крав Різдво. Наскільки мені відомо, зараз все більша кількість українців починають чекати на свята мене або ж Санта-Клауса. Називайте, як вам більше подобається, це все одно одна і та ж сама особистість. І я вважаю, що це правильно, адже задля того, щоб зберегти свої сакральні традиції, українцям необхідно відмічати справжніх святих, які завжди були частиною їхньої культури. Святий Миколай вчить дітей робити гарні вчинки, добрі вчинки, бути людяним і допомагати іншим. Дід Мороз, він ніколи не зможе замінити справжнього святого, адже він не вчить дітей нічому хорошому і не може дати їм гарний приклад.
Про що ви мрієте?
Я прожив вже багато років на цьому світі. Я бачив багато гарних вчинків. Я бачив багато поганих вчинків. Проте з часом моя мрія залишається незмінною. Я бажаю, щоб кожна дитина на цьому світі, не в залежності від кольору шкіри, розрізу очей чи віросповідання, ніколи не знала, що таке війна. Розумієте, період дитинства він і так надто короткий. В ньому немає місця для нещасть, лише для казок та радощів.
Що б ви хотіли сказати нашим глядачам?
Любі діти та дорослі України, нехай кожного з вас огортає тепло та турбота рідних та близьких сердець. Нехай усі ваші мрії та плани здійснюються, а щедрість та доброта наповнюють ваші дні. Нехай світ навколо вас буде наповнений миром та розумінням, а всі ваші дії приносять радість та моменти щастя для тих, кого ви зустрічаєте на своєму шляху. Зичу вам здоров'я, успіху у всіх ваших справах, теплоти в вашому будинку, а також щирих посмішок на обличчях. А ще якнайшвидшого миру. І <clears throat> щоб русня виздихала. Ще побачимося.
Будь ласка, напишіть в коментарях питання, які ви б хотіли поставити нашим наступним героям, а також не забудьте підписатися та поставити лайк під цим відео.